Для сучасних школярів гра в К В Н – це можливість проявити свої артистичні здібності і розкрити свій творчий потенціал. Вони готують кумедні номери, щоб кожний присутній отримав заряд позитивних емоцій.
Цей рух – це добре організоване дозвілля серед шкіл, серед дітей, і це зайнятість дуже цікава. Ну і гумор – це дуже гарна річ.
Тема півфіналу – «Школа, спорт і ми – одне ціле». Вища ліга складається з чотирьох яскравих амбітних команд, які мріють отримати перше місце і потрапити у фінал шостого сезону.
Мы приготовили интересную программу. Э, Домашнее задание у нас в основном акцентируется на спортивной теме, так как тема нашего К В Н в этом году – спорт.
Наша команда так особо никогда не блистала танцами и плясками, поэтому нам часто за это баллы снижали. Но постарались сегодня как бы более так моторно, живенько сделать. Ну, шутки, как всегда.
У нас есть один очень интересный номер. Он в музыкалке, когда выходит шесть мальчиков. Вот вы, вы увидите, вы увидите, я вам отвечаю, вам очень понравится.
А в прошлом году мы мало танцевали, в этом году решили исправиться.
Все, що роблять команди, звичайно, для глядача, але ж оцінки залежать від журі, а та здається, воно налаштоване позитивно.
У меня абсолютно непредвзятое отношение ко всем командам, и я буду болеть за всех.
Першими дарувати свято гумору вийшли команда «Бензопила Дружба» школи номер тридцять. Кожна команда виклалась на сто відсотків. Різноманітні гуморески, оригінальність костюмів. Тема спорту була висвітлена учасниками дуже смішно і оригінально. Група підтримки була у кожної команди, що додавала учасникам віри в себе і в перемогу.
Болею за команду «Уже не тролливали», школа номер сорок шесть, потому что там, я думаю, очень волевые девочки будут играть.
Все ребята молодцы, показали все по высшему классу. Мы стояли все за сценой, <laughs> конечно, смеялись, эмоции было полные.
Кожна з команд була найкраща, але в кожному конкурсі існують правила оцінювання. За оцінками журі, найбільшу кількість балів отримали команди «Бензопила Дружба» школи номер тридцять і Ф Т Л «Стайл». Вони увійдуть у фінал разом з командою «Вже не тралі-валі».